На годиннику 11, а я вже забрала свій примірник "І спалахне пожежа". І зараз покажу, що в мене було за допомогою бронювання. Давайте почнемо з ось такої, не знаю, підвіски для ручки дверей, там, де пише "Не турбувати, бо я in my hot romance book era". Це буквально про половину моїх вподобань в читанні. Дуже лайк за таку штучку. Наступна частинка мерчу — це ось такі шкарпеточки. Вони у нас на хвилиночку на 80% з бавовни in my hot romance hot era. І, ну, слухайте, помаранчеві шкарпеточки такі дійсно для пожежі, яка спалахне. І, звісно, що книжечка, просто подивіться, яка вона красива, які зрізи. Я обожнюю зрізи. Просто подивіться на це. Вона така сама пухленька, як "Зійде крига", стиль написання має бути такий самий. Історія нам розповідає про пару, яка мала дещо спільне, і через певний час вони зустрічаються на закритій території табору, в якому мають провести 9 тижнів, і ці 9 тижнів мають бути багатообіцяючими. Я, чесно кажучи, чекала на цю книгу, так як мені сподобалася "Зійде крига". Я та сама, яка любить спортивні романи, ромкоми, романи, любовні романи. Тому я думаю, що ця книга мені має сподобатись. Це, скоріше за все, мало бути суміш чогось атмосферного, якогось такого любовного, цікавого і інтригуючого. Наскільки я знаю, ця книга буде продаватися на сайті Vivat і в книгарнях Vivat рівно 3 тижні, нібито в інших магазинах і книгарнях вона зараз не представлена. Ви вже забрали свою новиночку?